Сила нашого імунітету багато в чому залежить від способу життя. Якщо ви регулярно не досипаєте, харчуєтеся незбалансовано і не бережете своє здоров'я, будьте готові, що в період міжсезоння вам доведеться багато і часто хворіти. Підтримувати і відновлювати імунітет можна різними способами. Сьогодні ми розповімо, як отримувати всі необхідні вітаміни зі свого раціону, і поділимося рецептами страв, які допоможуть підвищити захисні сили вашого організму. Лосось зі шпинатом і апельсинами. Це нескладне блюдо, справжня вітамінна бомба. Апельсини – багате джерело вітаміну С, в шпинаті містяться фітонутрієнти і антиоксиданти, а сам лосось містить особливі кислоти омега три, необхідні для захисту всіх систем організму. Вам знадобиться оливкова олія два стл, філе лосося чотири шт, сіль, перець за смаком, листя шпинату чотири-п'ять ст, червона цибуля, нарізана тонкими кільцями один два шт, м'якоть апельсина і сік два шт. Спосіб приготування. Поставте духовку розігріватися до ста вісімдесяти градусів. У великій чавунній сковороді розігрійте один стл оливкового масла і, приправивши філе сіллю і перцем, обсмажте його по два-три хвилини з кожного боку до золотистої скоринки. Поставте сковороду з лососем в духовку і запікайте десять-п'ятнадцять хвилин, поки риба не стане м'якою. Поки лосось готується в духовці, змішайте шпинат, цибулю, апельсини, апельсиновий сік і один стл оливкової олії, посоліть і поперчіть за смаком, подавайте готову рибу з отриманим салатом. Чилі з куркою у вершковому соусі. Всі ми знаємо, як курячий бульйон корисний для профілактики простудних захворювань. Справа в тому, що цей продукт багатий усіма необхідними амінокислотами для боротьби з вірусами. Ми пропонуємо урізноманітнити свій арсенал страв і спробувати приготувати вишуканий вершковий чилі на курячому бульйоні. До речі, спеції, які використовуються для приготування цієї страви, теж допомагають зміцнити імунітет. Вам знадобиться оливкова олія один стл, лук нашатковано один шт, часник подрібнений три зубчики, кумин один ч, л, чилі порошок один ч, чесниковий порошок один ч, каєнський перець один два ч, сіль, перець за смаком, зварене куряче філе подрібнене чотириста п'ятдесят грам, кукурудзяний крохмаль два ст, цедра і сік одного лайма один шт, біла квасоля консервована один банка, курячий бульйон чотириста п'ятдесят мл, мана нежирна один ст, молоко один ст, вершковий сир подрібнений п'ятдесят, сир чеддер тертий один три ст. Спосіб приготування. У великій сковороді розігрійте оливкову олію і обсмажте на ній цибулю до золотистого кольору.
Додайте часник і обсмажуйте ще хвилину-дві. Додайте кумін, чилі, часниковий порошок, каєнський перець, сіль і перець. Перемішавши, додайте куряче філе і кукурудзяний крохмаль, перемішайте і варіть кілька хвилин, після чого додайте цедру і сік лайма, а потім квасолю. Додайте курячий бульйон і доведіть суміш до кипіння, постійно помішуючи, зменшивши вогонь. Додайте вершки і молоко, перемішуючи, тушкуйте кілька хвилин, додайте вершковий сир і чеддер. Варіть чилі п'ять-десять хвилин, поки інгредієнти не загуснуть. Готову страву подавайте з подрібненою зеленню, шматочками халапеньо, лаймом і начос. Кус-кус з нутом, сушеними абрикосами, фісташками та фетою – ще одне блюдо на корисному курячому бульйоні в нашій сьогоднішній добірці. Цього разу головним інгредієнтом є кускус. Цей продукт багатий вітаміном, який позитивно впливає на тонус, зміцнює імунітет і бореться з хронічною втомою. Вам знадобиться кускус триста, курячий бульйон триста п'ятдесят мл, шафран один-два чл, сушені абрикоси подрібнені сто п'ятдесят, масло вершкове несолоне двадцять п'ять грамів, нут консервований чотириста грамів, маринований сир фета подрібнений двісті грамів, петрушка подрібнена один-два пучка, сік і терта цедра лимона один шт, фісташки колоті два-три ст. Спосіб приготування. Кускус пересипте у велику термостійку чашу. У курячий бульйон додайте дрібку солі, шафран і доведіть до кипіння. Додайте в бульйон абрикоси і, помішуючи, варіть ще пару хвилин, прибравши бульйон з вогню, додайте в нього масло. Залийте готовим бульйоном кускус, накривши чашу пластиковою плівкою. Дайте настоятися до повного вбирання. Готовий кускус перемішайте виделкою. Додайте до нього нут, фету, петрушку, фісташки, сік і терту цедру лимона, як слід перемішавши всі інгредієнти. Подавайте блюдо за бажанням, прикрасивши його свіжою зеленню. Тайський курячий суп з рисовою локшиною. Гарячі супи відмінно зігрівають і допомагають перемогти застуду. Приготуйте цей ароматний тайський курячий суп з локшиною та овочами. Вам знадобиться кокосове масло два стл, куряча грудка, нарізана кубиками чотириста п'ятдесят, лук нашатковано один шт, морква подрібнена два шт, свіжий корінь імбиру тертий два ст, червона паста каррі чотири ст, часниковий соус чилі два ч, сіль, перець за смаком, курячий бульйон чотириста п'ятдесят мл, кокосове молоко двісті мл, соєвий соус один п'ять стл, коричневий цукор один чотири ст, цвітна капуста подрібнена два ст, червоний болгарський перець, нарізаний скибочками один шт, рисова локшина сто сорок, петрушка подрібнена один чотири ст, лимонні дольки для подачі. Спосіб приготування. У каструлі на розігрітій кокосовій олії обсмажте цибулю, моркву та курячу грудку, поки морква не стане м'якою, додайте імбир каррі, чесниковий соус чилі, сіль і перець. Перемішавши, додайте курячий бульйон, кокосове молоко.
соєвий соус і цукор, зменшивши вогонь до середнього. Варіть близько десяти хвилин, додайте цвітну капусту, болгарський перець і рисову локшину, варіть ще п'ять-шість хвилин, подавайте суп, прикрасивши його петрушкою і часточками лимона. Салат з булгуром, запеченої міні-буряком і мигдалем. Буряк ми їмо не так вже й часто, а даремно. Вона дуже багата вітаміном, що зміцнює імунітет і підвищує опірність організму до різних захворювань. Булгур, в якому міститься багато вітамінів групи і найважливіших макро- і мікроелементів, теж буде надзвичайно корисний для здоров'я. Вам знадобиться міні-буряк очищена десять шт, оливкова олія один чотири ст, булгур двісті п'ятдесят г, часник подрібнений один зубчик, мед один стл, кумин два стл, червона цибуля, нарізана тонкими кільцями один шт, мигдаль колотий вісімдесят г, кінза свіжа подрібнена один-два пучка. Спосіб приготування. Духовку поставте розігріватися на сто вісімдесят градусів. Лист для запікання застеліть фольгою і змастіть маслом. Викладіть на нього буряк і запікайте двадцять п'ять хвилин, щоб буряк стала м'якою. Вийнявши буряк, дайте йому повністю охолонути, відваріть булгур відповідно до інструкції. На упаковці зробіть заправку, змішайте часник, мед, кумін і оливкову олію, що залишилася, додайте її до булгуру і перемішайте. Змішайте всі готові інгредієнти, не забудьте про мигдаль. У великій салатній чаші і прикрасьте свіжою кінзою. Баклажани, запечені з нутом і зеленню. Баклажанами при ослабленому імунітеті радять заповнювати нестачу вітамінів. Нут теж прекрасно справляється з підвищенням захисних функцій організму і є відмінним продуктом для профілактики застуди. Він багатий цинком, дефіцит якого позначається на нашому самопочутті і здатності чинити опір вірусам. Вам знадобиться баклажани, крупно нарізаний два шт, паприка два чл, коріандр один ч, кумін один два чл, оливкова олія шістдесят мл, нут консервований чотириста г, помідори черрі, розрізані навпіл двісті п'ятдесят г, мигдальна стружка тридцять п'ять г, листя свіжої м'яти для подачі, часточки лимона для подачі, петрушка подрібнена один два ст, кінза подрібнена один два ст, тахіні сто сорок г, часник подрібнений один шт, сік лимона сто двадцять п'ять мл. Спосіб приготування. Духовку поставте розігріватися на двісті градусів, змішайте тахіні, часник, сік лимона, кінзу та петрушку в блендері до однорідності, у чаші перемішайте шматочки баклажана з оливковою олією і спеціями, посоливши на лист, застелений фольгою. Викладіть в один шар баклажани, потім нут запікайте близько півгодини до готовності, додайте черрі і запікайте ще п'ять хвилин, остудивши готову страву, подавайте із зеленою заправкою тахіні, прикрасивши мигдальною стружкою, м'ятою і часточками лимона. Високопротеїнова вівсянка.
Ця проста в приготуванні вівсянка – просто знахідка для тих, хто звик починати свій довгий день з тренування і ризикує швидко перевтомитися. Вівсяна каша сама по собі підсилює захисні сили організму і зміцнює імунітет. Додаючи в неї протеїн, ми тільки підсилюємо її захисну дію, адже білок – головний активатор клітин імунної системи. Вам знадобиться мигдальне молоко чотириста, вівсянка швидкого приготування двісті, ванільний протеїновий порошок чотири шість ст, сіль, щіпка, ягоди для подачі, банани для подачі, кориця один два чл, мед один два стл. Спосіб приготування. Приготуйте вівсянку згідно інструкції на упаковці, не забудьте додати сіль, як тільки вівсянка буде готова. Додайте до неї протеїновий порошок і корицю. Ретельно перемішайте, подавайте готову страву гарячим, прикрасивши ягодами, бананами і медом. Салат з кіноа, волоським горіхом і яблуками. Цей супервітамінний салат змусить вас забути про наближення холодів. Зерна кіноа багаті вітамінами, цінними мінералами і амінокислотами, які позитивно впливають на імунітет і наповнюють організм енергією і здоров'ям. Вам знадобиться оливкова олія один триста, лимонний сік один стл, яблучний оцет два стл, кленовий сироп один стл, діжонська гірчиця два чл, часник подрібнений один зубчик, сіль, перець за смаком, шпинату листя свіжі триста, кіноа зварений два ст, яблука, нарізані маленькими шматочками один п'ять ст, сушена журавлина один триста, козячий сир подрібнений один триста, волоський горіх колотий один два ст. Спосіб приготування. Приготуйте заправку. В окремій чаші змішайте оливкову олію, лимонний сік, оцет, кленовий сироп, гірчицю, часник, сіль і перець. У великій чаші змішайте шпинат, кіноа, яблука, журавлину, сир і волоський горіх. Подавайте салат, заправивши його соусом. Перлова каша з запеченими овочами і часником. Якщо ви до сих пір не полюбили перлову кашу, спробуйте приготувати її на нашу рецептом. Для імунної системи ця каша корисна тим, що вона багата лізином, найважливішою для формування імунітету амінокислотою. Крім того, перловка містить багато вітаміну А, який підвищує захисні сили організму і збільшує його опірність вірусним захворюванням. Вам знадобиться часник дванадцять зубчиків, лук два шт, морква крупно нарізана два шт, міні-буряк крупно нарізана п'ять-шість шт, гарбуз очищений і нарізаний кубиками двісті п'ятдесят, кмин два гілочки, розмарин два гілочки, оливкова олія один триста, перлова каша триста п'ятдесят грам, біле вино сто, овочевий бульйон один, тертий твердий сир для подачі, листя базиліка для подачі. Спосіб приготування. Поставте духовку розігріватися на двісті градусів. Очистіть і подрібніть один зубчик чеснику і одну цибулину і відкладіть їх у бік. Цибулю, що залишився, розріжте на великі часточки і викладіть на лист для запікання разом з морквою.
Арбузом, травами і часником, що залишився, приправте сіллю, перцем і додавши оливкову олію і перемішавши, запікайте близько сорок п'ять хвилин до готовності. Вийнявши овочі з плити, дайте їм охолонути, розігрівши в каструлі оливкова олія, обсмажте на ньому цибулю і часник, які ви відклали раніше, додайте сіль, перець і перлову крупу, перемішайте, додайте вино і тушкуйте п'ять-сім хвилин, додайте в каструлю бульйон, зменшіть вогонь до середнього і варіть перлову кашу близько півгодини, щоб вбралася вся рідина, додайте запечені овочі і перемішайте, подавайте готову страву, посипавши його тертим сиром і прикрасивши листям базиліка.